Доброго дня, шановні підписники та гості каналу. Недавно ми показували розпаковку ролу з монетами, а тепер подивимось на самі монети. Це нові 10 гривень 2022 року Сили територіальної оборони України. Дана монета офіційно введена в обіг 3 жовтня 2022 року. Тираж її 10 мільйонів штук. Аверс у монети такий самий, як і в звичайних 10 гривень. Розмір і вага теж. А ось реверс тематичний, присвячений військовослужбовцям Сил територіальної оборони. Ринкова ціна серед колекціонерів складає 20 гривень за монету. Але дані монети вже є в обігу, тому не дивуйтеся, якщо вам така попадеться на здачу. Але краще залишити собі на згадку про цю страшну війну, яку розпочала Росія. Сподіваюсь, відео було вам корисне. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все буде Україна!